Володимир Зеленський в Берліні зустрівся із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Зустріч починалася спокійно, дружні заяви, протокольні фото та обговорення подальшої співпраці. Та раптом пролунали слова, яких ніхто не очікував. Президент України вийшов до преси з терміновим попередженням. Сталося шокуюче. Заговорили і про документ, який може кардинально змінити ситуацію для України. Про що йдеться, покажемо далі у нашому сюжеті. А ми вітаємо глядачів і закликаємо ставити вподобайки, підписуватися. Ми починаємо. Президент України Володимир Зеленський прилетів до Німеччини. Його з військовими почестями зустріли у Берліні. Візит присвячений підтримці Німеччини України та зусиллям із досягнення припинення вогню. Зазначається, що сторони обговорили можливі кроки щодо подальших технічних переговорів між Україною та Р Ф. Також німецький лідер проінформував щодо планів нового пакета санкцій Є С проти Р Ф, щоб посилити тиск на переговорний процес, адже, як каже Мерц, він не бачить ознак того, що війна Росії проти України закінчиться швидко. Водночас, говорячи про дипломатичні зусилля для припинення війни в Україні, він згадав потенційне посередництво нового Папи Римського, назвавши його останньою земною інстанцією. У свою чергу напередодні міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль зауважив, що за останні хвилі ударів рашистів по Україні треба відповісти додатковими західними санкціями. Окрім того, спонтанним запланованим візитом Мерц і Зеленський хочуть підтримати динаміку зусиль Європи щодо проведення переговорів між Україною та Р Ф. І також представники двох країн обговорили під час особистої зустрічі подальшу військову допомогу Україні. Також Зеленський зробив низку важливих заяв. Лідер нашої країни вважає, що очільник Кремля Путлер викликає більше роздратування адміністрації С Ш А, ніж він. І на його думку, якою б не була публічна риторика С Ш А, вони реально розчаровані. Цитую, але я думаю, в цілому Білий дім розуміє, що Путін точно не хоче нічого закінчувати, як хоче це Білий дім, зазначив глава держави. Але при цьому Володимир Зеленський очікує меморандум від Росії та готовий до переговорів у будь-якому форматі, зокрема до зустрічі на рівні лідерів, допускаючи тристоронню зустріч з Володимиром Путіним та Дональдом Трампом. Я думаю, що одна зустріч точно буде технічна. Ми готові зустрічатися на рівні лідерів, і американська сторона це знає, і руська сторона це знає. Ми готові до формату Трамп-Путін, я. Ми готові до формату Трамп-Путін, Трамп, Зеленський, і потім втрьох, додає він. За його словами, йдеться не про окремі за місцем і часом події, а про зустріч, подібну до тієї, яка відбувалася в Саудівській Аравії, коли американські представники спершу зустрічалися з українською стороною, потім з російською. Це було в одному просторі. Ми можемо зустрічатися в будь-якому форматі, ми постійно це підкреслюємо. Ми готові до технічної зустрічі у Ватикані, Швейцарії або, де кажуть, запропонують. А, але ми готові і до зустрічі на рівні лідерів, якщо Путіну некомфортна двостороння зустріч, або всім хочеться, щоб це була тристороння зустріч, мені все одно.
Я готовий до будь-якого формату, сказав Зеленський. Водночас президент зазначив, що попри готовність України до будь-якого формату є речі, які залежать не лише від нашої сторони та Р Ф. Як він пояснює, якщо йдеться про припинення вогню між сторонами, хороша зустріч має передбачати участь США, Росії та України. Крім цього, український лідер пояснює мету росіянина. І, на його думку, окупанти більш за все хочуть перетнути адмінкордон Дніпропетровської області. Також росіяни намагаються накопичувати сили на Сумському напрямку, але це не вдається в бажаному ними масштабі через операції українських сил оборони. Накопичення військ саме на Сумському напрямку, до якого вони готувалися з Курського напрямку, вони не змогли зробити через наші відповідні дії. Як то на Покровському напрямку, на Костянтинівці в нас були проблеми, але були й успішні бої. За останні дві доби ми їх відштовхнули на чотири кілометри на Костянтинівці, тобто вони не можуть повністю зняти всі свої війська з Покровського напрямку, так само, як і вони не могли перекинути всі війська на Покровський напрямок, щоб захопити Покровськ. Ми робили на Курщині відповідні кроки, заявляє президент на зустрічі із журналістами. Цитую далі, так само зараз на Сумському напрямку вони накопичують війська більше п'ятдесяти тисяч, ми розуміємо, але в нас там є успіхи, додає він. За словами президента України, найбільші і найсильніші російські війська перебувають зараз на Курщині. Для відштовхування наших військ із Курщини і для того, щоб підготувати наступальні дії на Сумщину, для будівництва цієї буферної зони, яку вони так називають, в десяти кілометрів глиб України, я думаю, що вони розуміють, що їм не вистачає цих можливостей. Зараз це так, заявляє Зеленський. В цілому, за словами президента, росіяни роблять постійні наступальні дії. Говорячи про інші напрямки потенційного російського наступу, Володимир Зеленський зазначив, що цілі росіян загалом незмінні. Вони будуть робити все, щоб перетнути адміністративний кордон Дніпропетровської області. Вони цього хочуть, поки що їм це не вдається. Вони хочуть захопити Покровськ, Луганськ, Донеччину. Залишаються саме тими стратегічними цілями, які поставлені в них ще з дві тисячі чотирнадцятого року, каже президент. Ну, а говорячи про обстріли українських міст, наш лідер заявив, що Росія планує виробляти до трьохсот п'ятдесяти дронів камікадзе на добу, але реалістичніша цифра до трьохсот. Тому я не сприймаю цифру в тисячу, хоча ми повинні зрозуміти, що можна кілька днів накопичувати і потім буде і така доба. Не можна сказати, що такого не буде, заявляє президент. Також Зеленський додав, що Україні теж потрібно мати тисячу дронів, питання лише у виробничих спроможностях. Цитую далі, до речі, далекобійних дронів, які складні, ми можемо застосувати сто на добу. Це говорить про те, що русські почнуть відчувати все те, що партнери нам допоможуть, і буде в нас так само, як у русських триста-п'ятсот на добу. Ми дуже близько до цього, тобто питання вже не у виробничих спроможностях. Головне, що у нас це вийшло. Питання фінансове, каже він.
Саме тому Україна має збільшувати власне виробництво зброї, готуються нові домовленості з партнерами у Європі для інвестицій саме в українське виробництво. І про це у своєму відеозверненні сказав президент України Володимир Зеленський. І він зазначив, що провів тривалу нараду з військовими. Цитую далі. Головком Сирський, керівник Генерального штабу НАТО, міністр оборони також був Умєров. Питання планування наших дій, наша готовність відповідати на російські удари, на їхні погрози, а також діяти превентивно, і це означає збільшувати наше виробництво наших дронів, наших ракет, наголошує глава держави. І за його словами, вже сотні українських компаній дають результати для Сил оборони України. Буде більше, я впевнений у цьому. Зараз ми максимально залучаємо підприємницьку силу до виробництва зброї. Ми готуємо вже найближчим часом і нові домовленості із нашими партнерами у Європі для інвестицій саме в українське виробництво і передусім виробництво саме безпілотного та далекобійного елементу, всього того, що дозволяє контролювати ситуацію на фронті, дозволяє берегти життя наших воїнів та діяти, діяти на значну відстань, каже Зеленський. Президент додав, що публічно не можна говорити про наявні плани та про наші можливості, цитую, але перспектива зрозуміла: дзеркально відповідати на всі російські загрози та виклики. Вони там в Росії повинні відчувати чітко наслідки від того, що роблять проти України. Це буде ударні дрони, перехоплювачі, крилаті ракети, українська балістика. Це ключові елементи, все маємо виробляти ми, каже він. Варто додати, що раніше Ігор Луценко, військовий, співзасновник Центру підтримки аеророзвідки, зазначав, що Україна довгий час тримала ініціативу в кількості дронів на фронті та поза ним, але виникли питання з масштабуванням процесів. За його словами, для масштабування рішень найкращим варіантом буде залучення бізнесу. Зокрема, це стосується питання захисту інфраструктури України. Водночас президент Зеленський зробив важливі заяви щодо української балістичної ракети. Зокрема, він доручив надати окреме фінансування для нашої української балістичної програми для швидшого виробництва ракет. Наразі детальні характеристики української балістичної ракети залишаються невідомими, однак експерти припускають, що її максимальна дальність досягає п'ятисот кілометрів. При цьому є сподівання, що двадцять шостого року війна вже завершиться, а економіка Росії буде відчувати сильну дію санкцій, але для цього треба сильні кроки і тиску на Ерафію. Безумовно, ми розуміємо аналіз вже багатьох розвідок, багатьох країн, аналітику. Червень двадцять шостого ми всі сподіваємося, що війни вже не буде дуже, але при цьому розуміємо, що економічне відчуття від санкцій у русських буде вже від тих, що прийняті, і вважаємо, що саме з того моменту, десь з літа двадцять шостого, їх економіка буде це відчувати сильно. Ми розуміємо, який буде дефіцит бюджету, може він не катастрофічний для їхньої економіки, тому що вона в більшості своїй тіньова, каже Зеленський. Однак, за його словами, наразі складно аналіз робити того, що в Росії перебуває у ціні і скільки в неї запасів, і щоб вести війну. Я не думаю, що нам всім відомі всі деталі, але це буде. Ми вважаємо, що найголовніше Виклик – це зростаючий В П К. Те, що ми бачимо, ми бачимо, що він не зможе зростати в наступному році. Він буде зменшуватися і буде зменшуватися постійно. Тобто економіка повністю зміниться. Вони все будуть витрачати на війну, відзначає Зеленський. При цьому президент України переконаний, що невведення санкцій просто якраз призведе до підняття морального духу у Кремля. Він вважає, що потрібні конкретні кроки. Ну а що ви з цього приводу думаєте, можете писати в коментарях під відео. Дякуємо, що додивилися. Слава Україні!